Всім привіт! У цьому короткому відео я розкажу, як розблокувати нові рецепти епічних речей для професій у третій фазі сезону відкриттів. Перед стартом відео перепрошую за свій хворобливий голос. Для того, щоб розпочати цепочку квеста на епічні рецепти, спочатку вам потрібно зайти у портал кошмарного вторгнення в Ашенвалі і прийти у цю частину лісопилки, щоб отримати ауру паралізуючого жаху. Коли ви отримали ауру, вам потрібно вийти з порталу та підійти до нічної ельфійки, яка стоїть біля інтенданта смарагдових вартових в Ашенвалі. У неї з'явиться новий діалог. Вам потрібно з нею поговорити, після чого у неї з'явиться новий квест під назвою Поєднання кошмарів. Цей квест відправить вас до місячної галявини, де вам потрібно буде поговорити з Логанаром. Я не впевнений, але для того, щоб у нього з'явився наступний квест, ви повинні мати двісті п'ятдесятий рівень вміння якоїсь професії. Бо перший раз, коли я прийшов до нього, наступного квеста у мене не було. Коли я прокачав вміння професії до двісті сорок дев'ятого рівня, то у мене з'явився цей квест. Можливо, це був баг слоя, я не знаю, бо, наприклад, мій друг взяв цей квест з сто двадцять п'ятим рівнем вміння професії. Отже, коли ви візьмете у нього квест під назвою Ітарій, він відправить вас до болота Скорботи, щоб знайти Ітарія, який знаходиться у цій печері при вході у локацію. З ним потрібно поговорити і взяти квест, який відправить вас дослідити храм Атал'Хаккара. У рейді вам потрібно зайти у лігво обраних. Це кімната, де знаходиться п'ятий бос Джамалан Таогом. Після чого квест автоматично виконається, боса не обов'язково вбивати. Після цього вертаєтеся до Ітарія та здаєте квест та берете наступний, який відправить вас знову до місячної галявини, де вам потрібно здати квест Логанару, після чого збоку нього буде стояти тіньова фігура, яку ми зустрічали у першій та другій фазі. Вона дасть нам наступний квест, після чого у неї з'явиться новий діалог, де з нею потрібно поговорити, після чого вона дасть наступний квест, який відправить нас до Буті-Бею. У Буті-Беї в таверні потрібно знайти лежачого гнома, за яким спочатку потрібно поговорити, після чого взяти у нього квест, який відправить нас на пошуки Мурлока. Мурлок знаходиться на острові Ягуеро у самому низу Тернистої долини. Спочатку потрібно нажати на маленьку нору біля Мурлока, після чого здати йому квест, за що ми отримаємо квестові зап'ястя. Після цього нам знову потрібно вернутися до місячної галявини та поговорити з тіньовою фігурою, яка перетворить квестові зап'ястя на зап'ястя з характеристиками та ефектом, і дасть нам останній квест. Щоб його виконати, потрібно вбити злиття кошмару, яке знаходиться у порталі в Ашенвалі знизу лісопилки, де ми отримували ауру паралізуючого жаху. Щоб його було видно, потрібно одягнути зап'ястя, які нам дала тіньова фігура. В соло злиття кошмару не вбити, бо воно має сто вісімдесят тисяч здоров'я, тому зберіть чи доєднайтеся до групи чи рейду на його вбивство.
Коли ви його вб'єте, не забудьте забрати з нього айтем під назвою «Інертне напліччя кошмарів», яке потрібне для крафту епічної речі. Після вбивства вертайтеся до лунної галявини та здавайте квест тіньовій фігурі. Після чого у неї з'явиться діалог, який навчить вас новим епічним крафтовим речам вашої професії. Щоб з'явився діалог, який навчає вас новим епічним речам для певної професії, її вміння повинне бути мінімум двісті п'ятдесятим. Можу сказати, що цепочка третьої фази набагато краще, ніж була у минулій фазі. Да, нам потрібно багато бігати по Азероту та декілька разів повертатися до місячної галявини, тому друїди цей квест виконають дуже швидко. Але зато нам не потрібно вибивати тіньову фігуру та айтем, який мають рандомний шанс дропу та для яких потрібно видаляти папку кеш, щоб вони з'явилися. Надіюся, я вам допоміг. Якщо це відео було корисним, не забувайте підписуватися та підтримувати україномовний контент по Вову.